Друзі, вітаю! В цьому відео я хочу поділитися досвідом, як забезпечити себе світлом і теплом під час відключення електроенергії. А точніше розкажу про пристрої, які нам можуть цьому допомогти. На ринку є два типи пристроїв. Перше – це зарядні станції по типу ecoflow, Anker. Це, по суті, великі павербанки, і якщо ви хочете заживити ноутбук, роутер, можливо, консоль, додаткову LED-лампу, він абсолютно з цим справляється. Але якщо у вас стоїть задача забезпечити живленням котел, додаткові насоси, тут краще звернути увагу на другий тип пристроїв, які є на ринку. Це інвертори з виносними акумуляторами. Розкажу більш детально про ці пристрої. Почнемо з інвертора. Інвертор перетворює струм низької напруги у струм високої напруги, тобто 12 вольт акумулятора у 220 вольт, які споживають наші пристрої. Крім цього, він слугує стабілізатором і зарядним пристроєм. Але головна його особливість те, що він вміє працювати з потоками електроенергії. Тобто, коли на вході є 220 вольт, він заряджає акумулятор і напряму пропускає живлення до пристроїв, які в нього включені. Як тільки пропадає живлення, він автоматом переходить на акумулятор і робить це настільки швидко, що пристрої навіть цього не помічають. Я виділив основні три характеристики інверторів і почнемо з першої. Перше – це напруга. Інвертори бувають 12 вольт, 24 та 48. Чим більша напруга, тим менший струм протікає по клемам, по дротам і через сам інвертор. І чим більша напруга, відповідно акумулятору набагато легше забезпечити необхідну потужність. Але треба мати на увазі, що чим більша напруга, тим дорожче інвертор. Так як інвертори бувають 24 і 48 вольт, а акумулятори в своїй переважній більшості це 12 вольт, ви можете запитати, як же їх підключити. В такому випадку робиться наступним чином. Ви підключаєте два акумулятора послідовно. В цьому випадку ємність лишається сталою, тобто, наприклад, якщо це 100 Ах, вона така і буде, а вольтаж збільшується, тобто дві батареї дадуть 24 вольта. Також можна акумулятори підключати паралельно. В такому випадку ємність збільшується удвічі, а вольтаж лишається. Наприклад, два акумулятора 50 Ах можна підключити до інвертора 12 вольт, і вони разом утворять один великий акумулятор ємністю 100 Ах. Друга характеристика інвертора – це номінальна потужність. Тобто, по суті, це пристрої, які ви можете до нього підключити. Для прикладу, роутер плюс конвертер, якщо у вас оптичний інтернет, це приблизно 10-20 Вт. Ноутбуки 60-100, газовий котел від 100 до 200 Вт. Третя характеристика – це струм заряду. Чим він більший, тим швидше буде заряджатися акумулятор. Друга складова такої системи – це акумулятор. Я розкажу лише про два типи, так як вони є самі розповсюджені і самі доступні. Перший – це AGM, різновид свинцово-кислотних акумуляторів. Особливістю є Те, що там скловолоконні прокладки, в яких і відбувається рекомбінація газів. Срок служби таких акумуляторів приблизно 8 років і цикли зарядки-розрядки приблизно 800. Другий тип – це гелєві акумулятори. У них електроліт знаходиться у стані гелю. Вони дуже добре реагують на велику кількість зарядів і розрядів. Строк служби таких акумуляторів приблизно 12 років і вони підтримують 3000 циклів розряду заряду. Обидва типи акумулятори закриті. Вони нічого не виділяють і є безпечними. Я вам не раджу використовувати звичайні автомобільні свинцеві акумулятори. Вони не розраховані на такий режим роботи. Вони короткочасно запускають двигун, а не як у нас потроху віддають свій заряд. Також вони є небезпечними. Перейдемо до огляду інвертора. Коли я прийняв рішення, що треба його придбати, на ринку був дефіцит. І вибрати, на жаль, не було з чого. Я визначив дві марки, які я весь час моніторив. Це був Kemot і Volt Польська. Це абсолютно ідентичні інвертори. Вони випускаються на одному заводі з одних тих самих компонентів. Це звичайні китайські інвертори, орієнтовані на ринок Польщі. Зазначено, що даний інвертор видає чисту синусоїду, тобто він готовий до роботи з котлом. Потужність номінальна даного інвертора 500 Вт. Поясню, чому я вибрав саме таку потужність. Я порахував пристрій, який я планую до нього підключити. Це був роутер, плюс конвертор, два ноутбуки, газовий котел і декілька LED-ламп. І цього виявилось достатньо. На передній панелі ми бачимо кнопку. Ця кнопка включає акумулятор або відключає його. І тумблер, який подає 220 на вход інвертора або виключає. На задній частині ми бачимо звичайний провод 220, а також дроти для підключення акумулятора. Також дві розетки, одна зі штепселем, щоб ви не перепутали фазування для котла. Також є кулер, він спрацьовує під час зарядки акумуляторів або коли через даний пристрій йде велике споживання. А зараз перейдемо до позначок на дисплеї та режимів роботи. Зараз ми бачимо, що є живлення мережі 220, відображається вхідна напруга, вихідна напруга. Цей індикатор вказує навантаження. Тут 5 поділок, враховуючи, що у нас інвертор 500 Вт, кожна поділка приблизно 100 Вт. А також відображається заряд акумуляторних батарей. Зараз інвертор перейшов на роботу з акумулятором, відобразилась відповідна піктограма батареї. Вхідна напруга показує 0. Всі пристрої зараз працюють від акумулятора. З'явилося живлення, інвертор перейшов в режим 220 і почалась зарядка акумулятора, що видно ось тут. Зараз у нас працює котел. Ми бачимо, що на шкалі навантаження з'явилась одна поділка. І зараз замалюємо відключення живлення 220.
Інвертор перейшов на батарею, продовжує працювати, навіть не помітивши переходу. Знову включаємо 220. Інвертор перейшов на роботу від мережі 220, почав заряджати акумулятор. При цьому котел знову продовжує працювати. В один інвертор у мене включений тільки котел, а в другий так звана резервна лінія. По всьому будинку я провів додатковий дріт 1 мм квадратний і на з'єднувачах в потрібних місцях підключив колодки з розетками і лампочки 5 Вт. Як тільки ситуація стабілізується і це не буде потрібно, колодки і лампочки можна демонтувати, а основний дріт залишиться. В цю резервну лінію у мене включений роутер-конвертор, два ноутбуки і лампочки по 5 Вт. Спеціально зробив такі енергозберігаючі, щоб вони менше споживали. Зробив заміри споживання. Котел споживає приблизно 120 Вт в середньому. Резервна лінія без світла 20-60 Вт. Якщо ж додаєш світло, це плюс 30 Вт, тобто до 100 Вт. Не раджу включати також інвертор або зарядну станцію безпосередньо в розетку, щоб заживити весь будинок. Це є небезпечним. Дуже легко спалити інвертор. Перший варіант – це ви забудете виключити якийсь потужний споживач і він спалить інвертор. Другий варіант – це ви забудете виключити автомат і на ту ж саму розетку, коли з'явиться світло, прийде електроенергія. І в такому випадку також інвертор згорить. Біля інверторів виведено дві розетки. Перше – це загальне живлення, друге – це генератор. Після останнього обстрілу світла не було 3 доби. І завдяки оцим пристроям і генератору вдалося пережити ці труднощі. Генератор працював по наступному графіку. 2 години працював, 4 відпочивав. За цей час заряджалися акумулятори і охолоджувались холодильники. Вночі генератор не використовувався. На терморегулятори я встановлював температуру 18 градусів для того, щоб котел спрацьовував якомога рідше, щоб менше було навантаження на акумулятори. Звичайно, 2 години – це короткий період, акумулятори не встигали зарядитися на 100%, но і не встигали сильно розряджатися. Нижче другої поділки на дисплеї інвертора у мене не було. Також хочу звернути увагу, що у інвертора є захист від глибокого розряду акумулятора. Як тільки лишається 20%, він подає звуковий сигнал і через деякий час вимикається, не дає зіпсуватися даній батареї.
Перейдемо до цифр. В моєму профілі використання, якщо світло відсутнє 4 години, на зарядку потім уходить 2-2,5 години, в залежності від того, як часто спрацьовував котел, а це залежить від того, наскільки холодно на вулиці. Зі схемою один інвертор і один акумулятор 100 Ах і навантаженням роутер, котел, ноутбуки і додаткове світло вистачає такої комбінації приблизно на 8-10 годин. Зі схемою 2 інвертори і 2 акумулятори приблизно вистачає на 18-20 годин. Ось також на екрані ви зараз бачите табличку, яка надається саме виробником даного інвертора. По вартості пристроїв інвертори на 500 Вт, як у мене зараз, коштують в районі 10-14 тисяч гривень на OLX, акумулятори 100 Ах приблизно 8-9 тисяч. Саме такі ціни зараз на ринку. Маю надію, що дане відео буде вам корисним. Якщо є якісь додаткові питання або зауваження, обов'язково напишіть в коментарі, я на них відповім. Бережіть себе, до зустрічі, друзі!